Привіт, підписники та гості нашого каналу! Сьогодні я хочу запропонувати вам дуже смачний десерт. Це манник з маком. Він вологий. Ось такий вигляд він має. Обов'язково приготуйте його для своїх рідних та близьких. Якщо вас зацікавив рецепт такого смачного десерту, дивіться моє відео. Для початку приготування нашого манника нам потрібно взяти двісті грам манної крупи, двісті грам маку. Попередньо я його залила водою, промила добре і змішуємо манку з маком. Далі додаємо двісті міліграм кефіру. Кефір будь-якої жирності. Та сто міліграм олії. Ставимо на ваги. Всю цю масу ретельно нам потрібно змішати. Закриємо плівкою і відставляємо на тридцять хвилин для того, щоб набухла манка. Поки набухає наша манка із маком, нам потрібно збити яйця. Значить, взяли три яйця. Сюди додаємо двісті грам цукру, додаємо ванільний цукор, половину чайної ложки солі і ставимо збивати в пишну піну. Взбили наші яйця з цукром. Далі додаємо одну чайну ложку розпушувача і з'єднуємо манку з маком і яєчну суміш.
На цьому етапі нам потрібно додати родзинки. Попередньо я їх промила, залила кип'ятком. Форму застелили пергаментною бумагою, змастила вершковим маслом або ж маргарином. Виливаємо нашу суміш і ставимо випікатися в духовку, розігріту на сто вісімдесят градусів п'ятдесят хвилин. п'ятдесят хвилин випікався наш пиріг, трохи повинен охолонути, і ми його перекладемо в тарілку. Далі нам потрібно оздобити його трохи цукровою пудрою. Прикрасимо горішками. Ось такий вигляд наш десерт має в розрізаному вигляді. Зверніть увагу. Він вологий, смачний. Обов'язково приготуйте для своїх рідних та близьких. Якщо вам сподобався рецепт такого смачного десерту, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім мирного неба, до нових зустрічей в наступних відео.